Друзі-вогники, я Олександр, детектор космічного резонансу. Вітаю вас в анонсі нашого енергетичного простору «Золота епоха». Так, хочу, щоб ритми весни, коридор затемнень давав нам відповідну вібрацію, а ми з вами, як енергія, представляємо собою унікальну вібрацію. Так, це наші красені, автентичні, які ми самі з дружиною робимо і насолоджуємося ними різних форм, різних причуд, різних вібраційних звучань і різної шкіри. А тепер до енергетичних справ. Отож, мої дорогоцінні, вмощуємося зручненько і розпочинаємо. Багато хто із нас цими днями отримує неймовірний просто каскад, приплив енергії. Ця енергія є високовібруюча і спіралевидна. Це така золота енергія, що складається з непорушних частинок, хтось їх називає адамантові частинки, яку ми ідентифікуємо як енергію Христа. Це підвищення рівня енергії, якщо так бажаєте. І глибоке не тільки тому, що ви готові їх прийняти, але й завдяки зрушенню, яке воно, це енергетичне, створює всередині кожного з нас. Отож, оскільки цей енергетичний зсув є настільки зараз трансформаційним, трансформаційним, даруйте, і священним, що він має перевагу над усіма іншими речами. Це особлива енергія вимагає, щоб ви не спали, але все ж таки, щоб прийняли та інтегрували її. Це те, що створило досвід якихось певних тілесних моментів, як на кшталт недугів, грипів, які вимагають відпочинку для тих, хто був дуже зайнятий, надзвичайно активний і навряд чи знайшов би для себе улюбленого час для спокою. Для тих, хто вже все ж таки практикує безмовність, спокій, це може проявлятися як просто, ну, дещо більша втома, якщо ви не відчуваєте якихось симптомів недугу. Тому з любов'ю слід піклуватись про себе і всіма можливими способами. Різні енергетичні зміни мають різні енергетичні штампи, якщо так хочете. А деякі вимагають, щоб ви були спокійними, усвідомленими, інші вимагають, щоб ви були нерухомими і несвідомі, як у глибокому трансі, глибокому сні. А інші досить легко інтегруються, коли ви займаєтесь повсякденними справами. Одні закручуються в одному напрямку, хоча допомогти вам звільнитись, інші закручуються в іншому напрямку, щоб допомогти вам щось отримати. Це також дуже важливо, не тільки, так би мовити, брати, а й віддавати. І тому цей баланс чоловічого і жіночого вкрай важливий, незалежно від того, в якому тілі ви зараз в житті перебуваєте. Отож, бо, де яким потрібна підтримка з боку певних наповнюючих компонентів. Це продуктів, поживних речовин, деяким найлегше закріпитись за допомогою елементів природи і сонячного світла, яке зараз дуже щедро починає проливатись. Способів енергетичного зсуву дуже багато, і вони, дякувати Богу, напрочуд різноманітні. Найважливіше, друзі, пам'ятати, що ваше тіло і ваша енергетика точно знають, що вони роблять, коли справа доходить до їхньої еволюції. Ви отримаєте необхідну допомогу в той момент, коли будете готові до наступної фази. Довіртесь своєму тілу і процесу і прийміть свою еволюцію. Прислуховуйтесь до того, а що вам потрібно. І давайте це собі з любов'ю, якщо ваше тіло просить вас надати йому додаткову підтримку. Пам'ятайте про натяк, який я вам зробив минулого разу у маятнику тіла, який може підказати у коливаннях тіла. Тому, будь ласка, розслабтесь, застосуйте якісь допоміжні інструменти і ввійдіть в цей стан. Пам'ятаємо, що всі події є позитивним доказом того, що зміна дійсно відбувається, що ви розвиваєтесь і розширюєтесь найдивовижнішим чином. З кожною зміною, через яку ви проходите, яку інтегруєте, стають можливі нові дари і здібності. А ваша енергетична чутливість з кожним разом поглиблюється. А ви будете пам'ятати мудрість своєї душі і матимете глибші знання у багатьох відношеннях. Ви зможете утримувати більше світла і пропускати більше любові до себе і через себе. Ви будете втілювати і відкривати все більше і більше своєї душевної сутності, яка є даром і сенсом всього цього. В нас відбуваються маленькі зміни, здається, та вони ведуть до значно більшої любові. Настав час оживити і вивести на поверхню свої серця, пристрасті та любов. Настав час, мої сонцесяйні, поставити під сумнів все, що не служить вашому внутрішньому життю та радості, і, зрештою, вирішити доручити Богові завдання надихнути вас і допомогти здійснити бажані зміни у власному житті. Пам'ятаємо, що саме ваша робота полягає не в тому, щоб стресувати, напружуватися і напружувати інших, а намагатися з'ясувати десь там, скажімо так, як все це сталося. А скоріше в тому, щоб привести себе в стан відповідної вібрації, коли ви дозволяєте речам відбуватися. Це не означає, що ви будете сидіти отак собі, відкинутись в кріслі, візуалізуючи будь-що і без жодних дій. Однак це означає, що ви певним чином налаштуєтесь на те, як ви хочете почувати в житті, а потім будете діяти, коли вас це надихне, коли вас кличе радість, чи коли вам щось до вподоби. Звичайно, є речі, які ви повинні зробити. Ви повинні платити по рахункам, займатися справами в сім'ї, в домі, а деякі речі просто необхідно зробити, щоб ваше життя на землі продовжувалося. Якщо вам доводиться робити речі, які вам не подобаються, спробуйте знайти спосіб додати до рівняння трошечки щіпочку любові, а потім це буде більше і більше. А увімкніть улюблені пісні, хай пісні звучать, звучать ззовні і звучать у вашому серці. Пообіцяйте собі невелику винагороду після того, як ви зробите те, що потрібно зробити, чого б ви не хотіли робити. Попросіть допомоги у друга, знайдіть способи створити трішки більше любові, трохи більше веселощів, трохи більше радості в тих завданнях, які вам, які вас до цього не надихали. І ось незабаром ви зрозумієте, що навіть ці буденні завдання можуть змусити вас відчути себе благословенним, якщо додати секретний інгредієнт – кохання. Припустимо, що раніше ви, ну, скажімо так, любили готувати, але тепер у вас інші інтереси, відраза, можливо. Знайдіть здорову їжу за принципом розігрій та з'їж, та перестаньте докоряти собі за те, що деякі з вас вважають обманом. Багатьом подобається різноманітність їжі, яка зараз доступна, і насолоджуйтесь нагодою спробувати те, що ніколи не готували б самі собі. Виконуючи життєві завдання, запитайте себе, а чому? Чому я роблю те, що я роблю? А іноді відповідь є доволі проста. Я сплачую податки, тому що це частина життя в суспільстві, яке мені подобається. А я доглядаю за своїми дітьми, чи там виховую, бо люблю їх і хочу, щоб вони були здорові. Я піклуюсь про своїх літніх батьків, бо хочу, щоб вони знали, що їх люблять. Або ж просто є рідні, близькі, про яких я турбуюся, або коло однодумців. Любов – це завжди прекрасне. Чому? Однак, якщо ваше чому більше не ґрунтується на любові, поставте під сумнів свої дії. А що б ви хотіли замість цього змінити? А вам потрібна допомога зі сплатою податків? Чи ви б хотіли допомогти своїй родині? А чи хотіли б ви доглядати вдома за своїми батьками? Якщо так, зробіть кроки, які ви знаєте, або почніть проявляти себе, дозвольте собі уявити, як би ви відчували допомогу.
Є безліч, скажімо, волонтерських дій, вчинків, які можна долучитись, місій. Уявіть, як би ви себе почували, маючи більше свободи та більше часу. Потім відпустіть і дайте божественному завдання допомогти вам вирішити вашу ситуацію. Творець Всесвітів цілком здатний допомогти вам у вашому житті. Милі мої, гомосяючі істоти вічного світла. Коли мова заходить про те, чого ви не знаєте, як досягти, завжди пам'ятайте, що джерело, воно знає. Творець знає безмежні, красиві, позитивні способи здійснення ваших мрій. Творець знає, як надихнути вас спілкуватись з потрібними людьми в потрібний час для взаємовигідної взаємодії. Божественне завжди знає про ваші фінансові потреби, час, який у вас є, і ресурси, які у вашому розпорядженні, але також знає, як вам можна принести все, чого у вас немає, але вам це потрібно. А ваше життя мало бути набагато приємнішим, ніж більшість з них допускають з навколишніх наших друзів. Ваше життя та мало би бути танцем між вами та нескінченним духом, який живе у всіх речах, у всіх істотах. Ваше життя не мало би бути з боротьбою за виживання, змаганням про те, хто правий чи ні, чи досвідом поневолення, диктатури, чи тільки гонитвою за кар'єрою. Ваше життя мало бути танцем любові, дорогі друзі. І в найменших способах ви можете почати додавати більше любові до життя прямо тут і зараз. Цей період року, весни дві тисячі двадцять п'ятого, період затемнень, це час оживати. Настав час поглянути на своє життя і щодня запитувати себе, а чи щасливий я, роблячи те, що я роблю? Що потрібно змінити? Що я можу делегувати Творцеві Всесвітів? А що ж я люблю таке робити? Як можу додати любові до речей, які я повинен робити? На всі ці запитання не слід відповідати з пригніченим смиренням і готовністю примиритися чи страждати, а радше відпустити, радше з готовністю дозволити більше любові у вашому повсякденному житті. І саме так, дорогі друзі, ми починаємо більше любити життя, починаючи з такої дрібнички, з цього найменшого. Продовжуйте розширювати свою свідомість, і ви побачите велич, якою ви є насправді. Ви побачите цю велич і в зовнішньому світі, ви почнете творити чудеса, про які ви давно, давно вже, так би мовити, навіть не мріяли.
Новий світ постає зі світла, що знаходиться всередині вашої власної істоти. План, енергія і коди для створення нового царства містяться у вашій Д Н К. І сьогодні я хотів би, щоб ви запам'ятали, записали навіть собі і, головне, використовували таку щоденну медитацію захисту. А цю медитацію рекомендується виконувати щоденно або декілька разів на день, в залежності від ситуації. Це дозволяє створювати захисний екран протягом, ну, всієї фази прориву, щоб утримувати частоту вібрації світла. Отож, сідаємо зручненько, спинка рівнесенька, ручки, ніжки не перехрещені. Робимо вдих, заплющуємо очі. Занурюємося в момент усвідомлення, це значить, ми слідкуємо за нашим диханням, як кисень входить в наше тіло, поширюється по всьому нашому тілу. Зараз існує тільки дихання, ми відпускаємо всі свої думки, відпускаємо розум, емоції. Ми розслабляємо своє улюблене фізичне тіло, і легесенька хвилька розслаблення протікає від маківки нашої голови до кінчиків пальців наших ніг. І зараз візуалізуйте яскравий білий вихор світла, що виходить із вашої зоряної чакри душі. Це приблизно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів у вас над головою. Він рухається за годинниковою стрілкою довкола вас. А ви подумки наміром підтримуєте його, дозволяєте йому розширитись цьому білому вихору світла. Ви знаєте, вірите, бачите, що вгорі він підключений там, високо-високо, до джерела універсального світла. І тепер ментально запрограмуйте його наступними словами. Я, Олександр, ваше ім'я, тут і зараз даю вказівку на очищення усіх моїх енергетичних тіл. Так і є. І зараз вихор білого сяючого світла оточує вас довкола, очищаючи енергетичні поля вашого фізичного тіла, плазменного, ефірного, емоційного та ментального тіла.
А тепер уявіть напівпроникний прозорий дзеркальний щит, і це дзеркало назовні дивиться. Це у формі яйця такого навколо свого ауричного поля, яке огортає фізичне, плазмове, ефірне, астральне та ментальне тіло. Бажано, щоб воно було десь в діаметрі метр, не більше. І ось зараз ми встановили цей дзеркальний щит. Його особливість полягає в тому, що він а, пропускає виключно позитивні енергії у ваше енергетичне поле. Та він з легкістю відбиває всі негативні енергії назад до джерела їх походження. Подумки ми запрограмовуємо цей дзеркальний щит, щоб він працював в автоматичному режимі і завжди сповіщав нам, коли будь-який тип негативної енергії спрямовується у ваш бік. І ми дозволяємо цьому дзеркальному щиту відобразити ці енергії назад, повернути їх до джерела цієї енергії, джерела походження. А далі ми уявляємо собі світло Творця, що лиється, наповнює нас, і наповнюючи нас, воно перебудовує, перекалібровує геть усі частинки вашого фізичного тіла, всі частини ваших енергетичних полів назад у стан балансу та гармонії, у стан божественної норми. І щоб більш гармонічніше це відбувалося, дуже раджу, щоб ми проспівували мантру Ом, створивши мудру Ом на обидвох ручках, на, замкнувши великий вказівний пальчик, адже мантра Ом є первинним звуком світла. І це його резонанс, який відновлює гармонію найбільш ефективно. Замкнули ручки на колінцях, долоньки вгору. Ом.
Проспівуємо мінімум дев'ять разів. По завершенні робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих. Поступово усвідомлюємо своє тіло, оточуючи вас атмосферу, місце, де знаходиться ваше тіло. Ще один вдих. І відкриваємо сяючі ваші очі. Бережи вас Бог, благословення на всіх ваших шляхах. Дякую вам за перегляд і ті коментарі, які ви залишаєте. Дякую за вашу щедрість. Благослови ваш Боже сьогодні і завжди.